З самого дитинства студія Disney тішила нас чудовими мультфільмами. З часом пригоди стали ще дивовижнішими. Закарбовані сенси лишаються незмінними, але розкриваються тонше. Ми дорослішаємо, і тепер Disney один за одним випускає ремейки наших улюблених мультиків, з якими ми вчились любити та радіти життю. Тож пропонуємо повернутися в теплі спогади і переглянути добірку анонсованих кіноадаптацій Disney.
Усі нагору! Вистрибуйте!
двадцять шостого травня вийде адаптація пригод русалоньки Аріель з мультфільму, що вийшов на екрани ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. В основі сюжету казка Ганса Хрістіана Андерсена.
Подивіться у печері! Тут шукайте!
Ти порушила правила, ти ввійшла у світ поверхні.
Не врятувати того, хто тоне, я не могла.
Це захоплення людьми час зупинити.
Я просто хочу пізнати їх краще. Аріель! Ти що?
Тя, я допоможу тобі. Ти не ввійдеш у їхній світ, якщо сама не станеш людиною.
А хіба це можливо?
Ха-ха. Для цього існую я.
Щось у тобі сьогодні не так, як завжди. Якась дуже прихована зміна.
У неї ноги є! Роззяво!
Знову до дна, та повернуся я, щоб ти знав. Вірю в одне, прийме мене, милий твій край.
Він із поверхні, а ти під водою живеш.
Це не робить нас ворогами.
двадцять восьмого квітня ми побачимо ремейк мультфільму «Пітер Пен» тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, заснованого на казці Джеймса Меттью Баррі.
Розкажи мені, як ти потрапила до Нетландії?
Ремейк має назву «Пітер Пен і Венді».
Майкл! Джон!
Ви?
Загублені хлопчики.
Кожен із нас до останнього.
Але ви не всі хлопчики.
Ну і?
Що це за місце?
Це дім.
Пітер знайшов його. Так само, як і усіх нас.
Так само, як він знайшов мене.
Пітер Пен?
Ви чекали на когось іншого?
Що ви скажете, хлопці? Ви готові до пригод?
Мені здається, це дуже далеко.
Це ближче, ніж ви думаєте.
Дивіться!
Чого ти боїшся, мила?
Можливо, я не хочу дорослішати.
Тримайте минуле у своєму серці, але куди ви підете звідси, вирішувати вам.
Венді, Мойра, Анджела, Дарлінг. Де Пітер Пен?
Білосніжка і сім гномів знятий ще в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році за мотивами казки братів Грим.
Покажи цієї миті найпрекраснішу на світі.
Білосніжка є першою офіційною діснеївською принцесою. Зі шкірою білою, як сніг, щоками такими червоними, як кров, а косами такими чорними, як дерево. Але не цього разу. Дивіться наступного березня.
He'll whisper, I love you, and steal a kiss or two, though he's far away. I'll find my love someday, someday when my dreams come true.
Це.
Плакали під час перегляду ремейка «Король Лев» у дві тисячі дев'ятнадцятому. У дві тисячі двадцять четвертому виходить приквел «Муфаса. Король Лев». Ми побачимо історію його життя, його історію зі шрамом і те, як він став королем земель Прайду.
Доки сягає сонце, лежить наше царство. Король сходить на престол і покидає його, як сонце. Усе, що ти бачиш, співіснує у хисткій рівновазі. Де інші дивляться, що взяти, справжній король дивиться, що він може дати.
Тікай, Сімба. І назад не вертайся.
Мчи за мною у край, де панують дива і прадавні легенди живуть, де магічні слова і весь час голова іде обертом, то шупуть арабських ночей нас подих пече. Там стільки турбот, там стільки пригод, від них не втечеш. Вирує життя і вдень, і вночі. Підступність і зло з любов'ю й добром там схрестять мечі. Ти клинок свій хапай і вперед вирушай, вороття вже не буде, знай. Отже часу не гай, а на килим сідай і в країну казок прилітай.
Аж поки ми чекаємо, чи не бажаєте прогулятися у темному, темному лісі?
Бажаєте прокляття відвернути? Ідіть до лісу і здобудьте корову білу, як сніг.
Це не прості боби, а магічні.
І плащ червоний, як кров.
От лихо, оце я вскочила.
Волосся жовте, як зерня, і туфельку, що сяє, як золото. Ідіть до лісу!
Шала.
Вітаю, пане Вовк.
А що ти несеш у кошику?
Я маю знайти цю дівчину.
Усе ж закінчиться добре.
Не обов'язково.
Принци, замки. Навіщо ти тікаєш?
Це не те, що я чекала.
Стережіться.
Дарма я звернула зі стежки.
Своїх бажань.
Don't you know what's out there in the world? Someone has to shield you from the world.
Це ти винен, що тут лазить велетка!
Це не я бажаю, це ви бажаєте.
У нас один шанс. Ти це розумієш?
Якщо це і можна здолати, то хіба що усім разом.
Якщо ти любиш мене, чому уникаєш?
Вчили гарних манер, а не щирості.
Stay a child while you can be a
Сподобалось? Подивіться, що ще ви могли пропустити.
Вітаю, маленький Дамбо. Ми тут одна родина. І великі, і малі.
У тобі є щось виняткове. У тобі є диво. У тобі є містика. У тобі є магія. Ходімо зі мною. Слонячі крила піднімуть нас обох.
Що відбувається? Куди її везуть?
Зажени Дамбо в клітку.
Це ж його мама. Зроби щось. Ми йому потрібні. Поглянь на мене. Ми повернемо твою маму.
Я б не сказав, що це втілення магії.
Твої діти хочуть, щоб ти в них вірив.
Швидше!
Ти зможеш, Дамбо. Чуєш мене?
Лети, Дамбо.
Моя люба Бель, ти так перегнала свій час, адже це маленьке село.
Ось найпрекрасніше, що я бачив у житті. Хто вартий цього?
Тату!
Тікай звідси, цей замок живий.
Хто тут?
Хочеш зайняти місце батька?
Виходь на світло.
Від Дісней. Покажи цю дівчину.
Гарнюня. А раптом це та єдина, яка зруйнує прокляття. Салю!
Ти говориш?
Ну, певно, що говорить.
Показати фокус?
Що буде, як упаде остання пелюстка?
Хазяїн так і лишиться чудовиськом.
А ми станемо мотлохом.
Що ти тут робиш?
Нічого.
А ну геть звідси!
Допоможи мені. Ти маєш встати.
Якщо вона та, що зламає закляття, то вам треба навчитися кохати.
Ти прочитав усі ці книжки?
Деякі з них грецькою.
Rising in the east.
Вбийте звіра!
Знаєш, чому Фенікс сидить на правій руці імператора? Птаха його охороняє, захищає його. Прекрасна і сильна. Водночас ти маєш прославити весь наш рід. Тобі це під силу?
Громадяни, до нас вторглися завойовники з півночі.
Їхній лідер зветься Боріхан.
Його супроводжує відьма.
Убийте всіх.
За наказом його імператорської величності, кожна сім'я має дати одного сина до війська.
У тебе є син? Боги дали мені двох доньок. Я сам піду.
Мусимо бути сильні. Цього разу він не повернеться.
Вірність, відвага, честь. Мій обов'язок захищати свою сім'ю.
Пращури, прошу, бережіть її. Як тебе звати, солдате?
Фажу, командире, син Фаджу.
Ми всіх вас зробимо чоловіками. Всіх до одного.
Ти сповнений відваги, але тебе щось стримує.
Вони дізнаються, хто ти. Тоді пощади не буде.
Я Фа Мулан. Я прославлю весь наш рід.
До зустрічі у світі гарного кіно!